Ой, друзі, гарної неділі. У нас неділя сьогодні така, як уже цілий тиждень напередодні, колись ясніше, колись ось так, як сьогодні. Ви подивіться, що робиться під горіхом. Вітряно, ще ті дні хоча б було не так вітряно, ще не так горіхи ці листя облітали. А сьогодні прямо так посипано, посипано і листям, і горіхами. А мені чомусь, знаєте, з самого ранку кажу до Юри, як хочеться біляша, мені прямо цей біляш пахне, прямо я його чую. Та він до мене каже, поїхали, пригощу. Ну це так тільки сказати, але ж це ж їхати до району, кажу, ні-ні-ні, так. Якщо поїдемо, то поїдемо тільки для того, щоб взяти фарш і я буду пекти. Тому, друзі, печу сьогодні біляші. Спочатку я роблю тісто. Ось тут у мене половина 100-грамової пачечки дріжджів. І добра жменька цукру, тому що ми усі любимо, щоб тісто було таке, знаєте, солодковате. Я буду розводити це теплою водою, тільки такою, щоб аж не гарячою, щоб не запарити дріжджі, але достатньо таки теплою. Води лью чималенько, тому що тісто буду робити молодесеньке. Тут у мене мука вже посолена, жменька солі. Кажу відразу, що я ніколи не важу, скільки муки, і ніколи не міряю, скільки солі. Я от все роблю на око, так, як я звикла. І зараз я буду вливати ось розведені дріжджі сюди і замішувати тісто. Ось таке молодесеньке виходить тісто. Геть молодесеньке, але це ще не все. Тому що до закінчення вимішування я вливаю у нього олії. Гарненько так вливаю і довимішую. Хочу сказати, що цей аромат дріжджового тіста з олії взагалі ні з чим не зрівняти. От таке вже тісто вимішане з олією. Тепер я його ставлю, зараз грубка палиться, тепло йде, я її поставлю ближче до грубки і хай воно собі підходить. А тим часом я буду готувати фарш. Для заправки фаршу ось у мене вже готова цибуля, часничок. Цибулю я тертиму на таку тертку, а часничок подушу.
Все, заправила фарш, посолила, поперчила лавровий листочок, часник, цибулька. Замішую я увесь фарш, який купила, по 146 гривень кілограм фаршу у нас. Не переживаю абсолютно, що, можливо, лишиться. Якщо він лишається у нас після того, як ми біляшики зробили, то завжди на другий день чи юшка, чи супчик з фрикадельками є, та й усе. Вимішую м'ясо і плачу. Я кожен раз плачу, коли маю діло з цибулею. Ніяк не можу звикнути. До того вона мені завжди лізе в очі. Не знаю, чому так. А ось так тим часом під грубою підійшло тісто, але я ще не поспішаю. Ще я зараз поставлю супчик легенький з вермишелькою варитися, а тоді вже буду приступати до біляшів. Супчик буде варитися просто куряча грудка та кілька шлуночків курячих. Все кидаю, мию, кидаю, знаєте, думаю, отак в селі живемо, хазяйство годуємо, курей годуємо, свині годуємо, а купуємо у магазині. Ну, так складаються обставини. Кури ще ростуть, курей хочемо розвести, свині злучали, хочемо побачити результат. От, якщо, може, там щось не вийшло, то, мабуть, будемо тоді вже своє їсти м'яско. А поки що так. Дивіться, як гарненько тим часом підійшло тісто. От тепер я вже буду формувати самі біляші. На сковороді у мене вже гріється олія, тому що їх потрібно класти на добре прогріту сковороду, у кипячену вже олію. Я не знаю, як вам показати, наскільки це тісто у руках приємне, наскільки воно м'якеньке, як воно гарно розтягується. От, для того, щоб зробити біляшика. Дивіться, аж до такої його можна розтягнути, до тонесенької-тонесенької, прозорої такої Галушечки. От це те, що я зараз буду робити. Накладати м'ясо, класти на сковороду і швидесенько. Вони жаряться швидко. Потрібно буде просто встигати, знаєте, заліплювати біляші і перекидати та знімати. Ось такі виходять у мене сформовані біляшики. І зараз побачите, як вони смажаться на сковорідці, тому що олія вже кипить. Ну, от так вони смажаться. Їм би, звісно, по великому рахунку більшу сковорідку, але оскільки я її не маю ще, якби, ну, така господиня. Немає як придбати, ніколи до того не доходять ні руки, ні кошти. От, то завжди виходжу з того, що маю. Маю ось таку невеличку, на ній і жарю. Піджарую їх до ось такої приємної золотистої скоринки. Зараз їх уже у підготовлену для них тарілку. А тут у мене лежать уже наготовлені знову біляші класти на сковорідку. І, друзі, на цьому поки що закінчую зйомки, тому що це вже конвеєр. Тут уже треба швидко, швидко і швидко. Та вони ще, знаєте, відразу така, здається, що шкуринка така, ніби хрустка, тверденька, але буквально, знаєте, буквально хвилинку, не довше, і вони робляться м'якусінькі, м'якусінькі. Ну, а ще мій конвеєр на тому не закінчується, адже тут з однієї сторони я жару, а з другої сторони вони вже кушають і зараз будуть один по одному бігати. Кушай ну біляшика. Що? Отака реакція в них завжди. Але я їх не гоню, не сваруся. Чому? Тому що адже ж мені навпаки дуже і дуже приємно. Це означає, що біляшики справді смачні.
Прям ва.
Все, дівчатам скажете, хай йдуть. Біляшики є. Так, ще одна кушає що?
Смачні дуже.
Вероніка, що?
Ва.
Ну, ось, все. Печу далі. Ну, ось отакі вони наші домашні біляшики. І м'яса у них значно більше, ніж в тих, які коштують 12 чи 15 гривень, і м'ясо ще треба пошукати. А тим часом готовий уже хороший дієтичний супчик, тому що все я сюди дала відразу, що просто проварилося, нічого не зажарувала, але все рівно це смачно і до біляшиків якраз в самий раз. Хоч діти їх уже, скажу вам відверто, наїлися з молоком. Тому всім всього доброго, всім смачного. І саме головне, щоб ми завжди все куштували і їли під нашим мирним небом.